Ви колись купили долари, а зараз вирішили обміняти їх на гривні? Готуйтеся, що обмінник може їх не прийняти або купити із дисконтом. Останнім часом українці дедалі частіше скаржаться на такі випадки. Деякі обмінні пункти просто відмовляються приймати долари, які випущені дев'яносто шостого року і раніше. Законних підстав це робити у них, звісно, немає. У Національному банку кажуть, що регулятор не ухвалював жодних нормативно-правових актів, які би передбачали заборону на обмін доларів США серії дев'яносто шостого року та раніше. Тому дії обмінників є спекулятивними та незаконними. Чому старі долари взагалі стали проблемою? У суспільстві почали ходити чутки про те, що банкноти долара старого зразка начебто припинять приймати. Через це багато українців вирішили продати старі банкноти та купити нові. Цей психоз призвів до того, що люди перестали купувати банкноти дев'яносто шостого і дев'ятого років, а обмінники стали закидуватися старими доларами, які ніхто не купує. До слова, усі долари США, випущені після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, залишаються платіжними засобами. Федеральна резервна система не запроваджувала обмежень на розрахунки такими банкнотами. Їх виводять з обігу поступово, заміняючи новішими купюрами після того, як старі потраплять до американських банків. Ситуація зі старими купюрами уже призвела до спекуляцій. За обмін старих доларів на нові обмінники почали брати комісію, тобто старі банкноти вони приймають за нижчим курсом, а продають за ринковим. Імовірно, люди, які це роблять, зацікавлені у тому, аби і поширювати різні чутки. Що ж робити, якщо ви маєте старі долари, а обмінник відмовляється у вас їх приймати без комісії? Про кожне таке порушення обмінних пунктів чи банків потрібно повідомляти Нацбанк. Тут важливо, аби кожен українець, який зіткнувся із таким зловживанням, не полінувався повідомити про нього регулятору. Звернення можна оформити на сайті або у контакт-центрі. В ен бе у заявили, що усі гроші за винятком значно зношених чи пошкоджених підлягають обміну. Відтак Нацбанк забороняє банкам та небанківським установам відмовляти в обміні іноземної валюти старого зразка. Значно зношені банкноти підлягають операції інкасо за тарифами відповідної установи. Банки та обмінники повинні розмістити у касі перелік ознак значного зношення банкнот, ну і тарифи інкасо. Голова правління ен бе у Андрій Пишний звернувся до українців з проханням не погоджуватися на шахрайські пропозиції обміну сто старих доларів на дев'яносто нових. ен бе у може вдатися до штрафів за відмову приймати стару валюту чи вимагання комісії за операцією із нею. Банки за це можуть поплатитися стягненням до чотирьохсот тисяч гривень, а не банківські установи п'ятьма відсотками від власного капіталу. Голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев взагалі погрожує обмінникам втратою ліцензії за такі зловживання.